Грошова скринька MG 16S – це класична висувна грошова скринька, призначена для зберігання грошових коштів, купюр, монет та чеків. При відкритті коробки нас зустрічає детальний посібник користувача, який має детальну інструкцію по підключенню та технічні характеристики грошової скриньки. Грошова скринька MG 16S прийшла на допомогу вже легендарній скриньці від литовського виробника HPC 16S. Компанія Gera врахувала досвід та побажання клієнтів і зробила скриньку під власною торговою маркою MG, яка має всі переваги попередника, але по ціні значно приємніша. Скринька має посилену металеву конструкцію і чудову порошкову покраску, а також 4 прорезиняні ніжки для стійкого розташування на поверхні. На лицьовій панелі грошової скриньки MG 16S є спеціальні отвори для вкидання купюр великих номіналів та чеків. Зверніть увагу на довгий шнур більше 1 метра з конектором RJ11. Конектор RJ11 можна підключити до пристрою, який відкриває скриньку, командою інтерфейсу. Розмір скриньки 100 на 410 на 415 мм. Скринька поставляється із замком на три положення ключа. Закрито, відкриття за допомогою імпульсу через інтерфейс RJ11 та ручне відкриття. Живлення 6, 12 або 24 вольт. Грошова скринька має внутрішній пластиковий зйомний вкладиш, який має 8 регульованих відділень для монет та 5 для банкнот, а також оснащений спеціальними металевими утримувачами купюр. Зйомна монетниця виготовлена з міцного, якісного пластику. Вона має пересувні відділення, які дозволяють легко налаштовувати простір під власні потреби. Передбачено 5 відділень для купюр, кожне з яких можна регулювати. Металеві утримувачі купюр зроблені надійно, ними зручно користуватись.
На відміну від литовської моделі без прорізів, ми додали одразу два отвори на лицьовій панелі. Це дає змогу швидко вкинути великі купюри або чеки навіть при зачиненій скрині. Додатково реалізовано отвір для монет, які при вкиданні потрапляють прямо на дно скрині, минаючи купюрні відділення. Дістатися до них можна, лише знявши рухому частину. Зверніть увагу на якісні ролики. Завдяки ним рухома частина ковзає м'яко та майже беззвучно. Ми встановили пружинний механізм, який ефективно виштовхує рухому частину скрині, навіть коли вона повністю завантажена. Механізм замикання та соленоїд забезпечують надійне утримання рухомої частини в зачиненому стані. У разі потреби, перевернувши скриню, ви знайдете технічну пластину для аварійного відкриття. Ми надаємо гарантію на цей виріб 12 місяців.